Волинь називають територією успіху Українського об'єднання патріотів «УКРОП». Тут «УКРОП» представляє більше трьохсот депутатів, які працюють, аби змінити життя на краще. І це найкращий показник в Україні. Один із лідерів «УКРОПу» – голова Волинської обласної ради Ігор Палиця. У липні майже шістдесят відсотків виборців, а це сорок чотири тисячі жителів двадцять третього округу Маневицького, Ківерцівського, Камінь-Каширського та Любешівського районів проголосували за свого народного депутата, людину із команди «УКРОПу» Ірину Констанкевич. Як зазначив голова фракції «УКРОП» в облраді В'ячеслав Рубльов, партія рухається у демократичному напрямку. Інновації, які презентують сьогодні, дозволять зробити партію більш прогресивною та європейською.
Волинь вчергове підтвердила свою територію успіху укропу. Я веду до таких речей. Ми говоримо про статут як конституцію, як основний закон для партії. Говоримо про відповідальність керівних органів. Але ми в цьому випадку не повинні забувати і про відповідальність членів партії перед самою партією.
Принцип трьох Д – демократизація, децентралізація та девождизація – такі основні засади, які пропонує новий статут «УКРОПу». Головне, він передбачає механізм врахування думок усіх членів партії, захист їхніх прав.
Те идеи, которые мы вложили, это идеи опыта строительства партии, которым по сто лет и более, именно европейских стран, это Англия, Франция, Германия, это американского континента. Я уверен в том, что такого устава нет ни в одной, как украинской по политической силе, так и вообще любой политической силы на постсоветском пространстве.
Нове поняття для політичної партії – праймеріз та соціальні ліфти. Ідея статуту партії полягає у будівництві партії знизу до гори. Рядові члени партії зможуть обирати голову партії, членів її політради шляхом рейтингового голосування. Окрім цього, статут передбачає нову прозору процедуру прийому в партії та виключення з неї.
Партія буде розвиватися і рухатись демократичним шляхом і буде враховувати максимально інтереси регіонів, а не тільки тих, хто сидить в центральному секретаріаті партії.
Такий підхід використовується в Сполучених Штатах Америки, Великобританії, Ізраїлі, Італії. Своїм баченням статуту поділився голова Шацької районної ради Сергій Карпук.
Принцип цей три Д, який сьогодні був, прозвучав, який нам презентували, ну, молоді, молодому поколінню дуже симпатизує. Сьогодні я дивлюсь навіть по роботі нашого осередку. Країна хоче перезагрузки, хоче змін. І хоче навіть ці малесенькі села, райони, наші міста на Волині хочуть сьогодні бачити нову владу.
У проєкті статуту розширені права і участь пересічних членів партії в управлінні, введені механізми соціальних ліфтів, розширена роль регіонів і унеможливлена узурпація влади в партії. Волинь стала тринадцятою областю, де члени політради «УКРОПу» провели презентацію статуту. Попереду ще чимало зустрічей та обговорень. Вже на початку вересня відбудеться з'їзд партії, де представлять проект статуту із врахованими пропозиціями від усіх областей.